Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Благополуччя. Я довіряю Всесвіту своє життя. Я знаю, що Всесвіт мені в усьому допомагає. Я відпускаю всі свої задумки, плани і мрії в простір і дозволяю Всесвіту створювати для мене найпростіший і найсприятливіший шлях до їх здійснення. Для мене все складається як найкращим чином, і я постійно бачу в цьому, е, цьому підтвердження. Так, благополуччя. Ну, тут трішки оголена карта, не будемо ризикувати, бо можуть не пропустити відео. Ваш рід вам шле благополуччя в усіх сферах життя. Карти tarot нам підкажуть конкретніше. Ну, тут найбільше в сфері кохання йде благополуччя для, для вас. Тут просто якийсь прорив, два старших аркани. Те, що довгий час стояло і не рухалося в цій сфері, просто почне дуже швидко рухатися. Це доленосні події, це події вам по долі, колесо фортуни повертається у вашу сторону. Вам лише кажуть, що вам потрібно, можливо, піти від того, що себе вже віджило, піти від якоїсь своєї уявної стабільності. Тобто місце, від когось може потрібно піти, від того, хто вже не надихає, з ким, ну, з ким тяжко. Вам потрібно піти. Звільнивши місце, на це саме місце прийде інша людина з коханням, прийде двійка чаш, благополучний союз, гармонійний. Ви вже пропрацювали саму, свою самотність. Ви довгий час були самотніми, навіть якщо це було в парі, ще раз повторюю. Ви здобули багато досвіду і мудрості, щоб діяти по- по-іншому якось. Ваші мрії відтепер будуть здійснюватись. Ви на шляху до свого кращого майбутнього. У вас нова енергія, у вас м- якась рішучість з'явилася. А можливо, тут про ваших діток щось розказують також, що вони разом з вами на шляху до свого кращого майбутнього, їхні мрії також будуть здійснюватися. А ще вас показують магом. Це той, хто сам творить свою реальність. Все в ваших руках, все залежить від ваших рішень, все залежить від ваших вчинків. От як ви захочете,